Даниїла, 5 розділ. Цар Валтасар справив велике прийняття для тисячі своїх вельмож, і на очах тієї тисячі пив вино. Коли вино опанувало розум Валтасара, наказав принести золотий та срібний посуд, який виніс був його батько Навуходоносор із храму, що в Єрусалимі, щоб із нього пили цар та вельможі його, його жінки та його наложниці. Тоді принесли золотий посуд, що винесли з храму Божого дому, що в Єрусалимі, і пили з них цар та вельможі його, жінки його та його наложниці. Пили вони вино й славили богів золотих та срібних, мідяних, залізних, дерев'яних та камінних. Аж ось тієї хвилини вийшли пальці людської руки і писали навпроти свічника на вапні стіни царського палацу. І цар бачив зараз руки, що писали. Тоді змінилася ясність царя, і думки його настрашили його, ослабіли суглоби крижів його, і билися коліна його одне об одне. Цар сильно закричав привести заклиначів, халдеїв та віщунів. Цар заговорив та й сказав вавилонським мудрецям: кожен муж, що прочитає це писання й об'явить мені його розв'язку, той зодягне пурпуру і золотого ланцюга на свою шию і буде панувати третьому царстві. Тоді поприходили всі царські мудреці та не могли прочитати писання й об'явити цареві його розв'язку. Тоді цар Валтасар сильно перестрашився, а його ясність змінилася на ньому, його вельможі були безрадні. На слова царя та вельмож його ввійшла додому прийняття цариця. Цариця заговорила та й сказала: царю, живи навіки. Нехай не страшить тебе думки твої, а ясність твоя нехай не міняється. Є в твому царстві муж, що в ньому дух святих богів, а за днів твого батька в ньому знаходиться ясність і розум та мудрість рівна мудрості богів. І цар Навуходоносор, твій батько, настановив його начальником чарівників, заклиначів, халдеїв, віщунів, батько твій цар. Бо в ньому, в Даниїлові, якому цар дав ім'я Валтасар, знаходився надмірний дух, і знання та розум розв'язувати сни, і висловлювати загадки та розплутувати вузли. Нехай буде покликаний тепер Даниїл, і нехай він оголосить розв'язку. Того часу Даниїл був приведений перед царя. Цар заговорив та й сказав до Даниїла: чи ти той Даниїл, що з Юдиних синів вигнання, яких вивів цар, мій батько, з Юдеї? І чув я про тебе, що в тобі дух богів, і що в тобі знаходиться ясність і розум та надмірна мудрість. А тепер були приведені перед мене мудреці-заклиначі, щоб прочитали оце писання.
І розповіли мені його розв'язку. Та не могли вони мені висловити розв'язки цієї речі. А я чув про тебе, що ти можеш розв'язувати невідоме і розплутувати вузли. Тож тепер, якщо можеш прочитати це писання і розповісти мені його розв'язку, то зодягнеш пурпуру, а золотий ланцюг на твою шию, і ти будеш панувати третім у царстві. Тоді Даниїл відповів та й сказав перед царем: «Твої дари нехай будуть тобі, а дарунки свої давай іншим. Це писання я прочитаю цареві і розповім тобі його розв'язку. Ти, царю Всевишній Бог, дав твоєму батькові Навуходоносорові царство, і велич, і славу та пишноту. А через велич, яку він дав був йому, всі народи, племена та язики тремтіли та лякалися перед ним. Бо кого він хотів, забивав, і кого хотів, лишив при житті, і кого хотів, піднімав, а кого хотів, понижував. А коли загородилося його серце, а дух його ще більше запишнів, він був скинений з трону свого царства, і його слава була взята від нього. І він був вигнаний з-поміж людських синів, і серце його було зрівняне зі звіриними, і пробування його було з дикими ослами. Годували його травою, як волів, а небесною росою зрошувалося його тіло, аж поки він не пізнав, що в людському царстві панує Всевишній Бог, і він ставить над ним того, кого хоче. А ти, сину його Валтасаре, не смирив свого серця, хоч усе це знав. І ти піднісся понад небесного Господа, і посуд храму його принесли перед тебе, а ти та вельможі твої жінки, твої та наложниці твої пили з них вино. І ти хвалив богів срібних та золотих, мідяних, залізних, дерев'яних та камінних, що не бачать і не чують та не знають. А Бога, що в руці його душа твоя, що його всі дороги твої ти не прославляв. Того часу від нього посланий зарис руки, і написане оце писання. А оце писання, що написане «Мене, мене, текел упарсін». Ось розв'язка цієї речі. Мене порахував Бог царство твоє і покінчив його. Текел, ти зважений на вазі і знайдений легеньким. Перес, поділене царство твоє і віддане мідіянам та персам. Тоді наказав Валтасар, і надягли на Даниїла пурпуру і золотого ланцюга на шию його, і розголосили про нього, що він буде третім пануючим у царстві. Тієї ж ночі був забитий Валтасар, цар халдейський.